Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин вісімнадцятого листопада. Триває тисяча триста шістдесят четверта доба російської агресії. І так само триває незламний спротив українських захисників. Поряд із фронтом тил може долучитися до спільної справи. Окрім техніки та регулярної допомоги, нашим військовим постійно потрібна донорська кров. На Хмельниччині акції зі здачі цілющої рідини відбуваються регулярно. Сьогодні свою підтримку продемонстрували працівники обласної державної адміністрації, депутати та представники місцевого самоврядування. Кожен із них знайшов час між робочими справами, аби зробити важливий внесок, який може врятувати життя. А далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події вівторка на Хмельниччині.
Обмін досвідом задля покращення професійних навиків. Рятувальники Хмельницького гарнізону провели спільні навчання з німецькими колегами у місті Дрезден. Іноземні інструктори тренували верхолазів рятувати постраждалих із багатоповерхівок у складних умовах. Спільно вони випробували різні способи підйомів на висоту, у тому числі з постраждалими. Такий вишкіл тривав кілька тижнів, тож тепер рятувальники-верхолази зможуть використовувати на практиці отримані знання. Особливо вони стануть у нагоді при роботі з ліквідації наслідків ворожих обстрілів чи щоденних викликів. А по завершенні навчань німецькі надзвичайники передали українським колегам спорядження для проведення рятувальних операцій на висоті. Небезпечна прогулянка в Кам'янці-Подільському. До служби порятунку зателефонував хлопець і повідомив, що впав у каньйон. Поки рятувальники прямували на місце, юнак залишався на зв'язку з диспетчером Де Ес Ен Ес і надіслав свої геодані. Це дало змогу оперативно визначити його точне місце знаходження. Як з'ясували надзвичайники, юнак перебував на відстані близько двадцяти п'яти метрів від верхнього краю каньйону та травмував ногу. Тож рятувальники, використовуючи мотузки та альпіністські спорядження, підняли вісімнадцятирічного хлопця на поверхню й передали медикам. Загрози його життю немає.
Операція «Мадагаскар» у Хмельницькому. Цими вихідними усю країну сколихнула новина про двох левиць, які втекли з реабілітаційного центру. Одну з них вдалося власними силами затримати власнику зоокоткам у перші ж хвилини після зникнення. За іншою хижачкою кілька годин полювали понад сотня поліціянтів, рятувальників, дресирувальник та дрони.
Унаслідок інциденту на території закладу загинуло кілька тварин, що перебували у суміжних вольєрах.
Але усе могло бути набагато гірше, додає тимчасовий власник левиць Сергій Пальохін. Саме його звинувачують у втечі тварин. Щоправда, чоловік свою причетність відкидає.
Зломані замки були, їх вилучили. Мені сказали, ми зробили, ще буде гірше в тебе. Отак мені прозвучала вчора фраза. Кажуть, мені закидають, що от могли люди пострадати. А я скажу так, в той день могла моя дитина попасти прямо під лева. Невже я такий дурний, щоб свою дитину десять років кинути леву в пащу?
Ба більше, ділиться чоловік, від початку він не був в захваті від утримання тварин на своїй території. Більше року тому їх привіз до Хмельницького знайомий індієць. Він розповідав, що врятував двох левенят у зоні бойових дій на Донеччині, тож попросив тимчасово їх утримати, доки оформить документи для подальшого відправлення хижачок за кордон до Африки. Але через три місяці зник.
Да я не власник, от в чому питання, розумієте? Я не власник, я не можу їми розпоряджатися. Мені кажуть, якщо ти сам віддаш, це буде вже крадіжка виглядати. Не хочу цих левів, тоді не хотів. Вірніше, я хотів допомогти, просто допомогти. Ну коли він через три місяці пропав і не являвся, я не знав. Я підходив туди-туди, мені просто посилали.
У результаті правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом жорстокого поводження з тваринами.
На теперішній час проводяться всі необхідні слідчі дії для спрямовані на встановлення причин і механізму втечі тварин, кола причетних осіб та надання оцінки діям посадових осіб цього центру.
За словами Сергія Пальохіна, одразу після втечі зоозахисники зі столиці хотіли забрати левиць до себе. Однак Сіма та Сімба й досі перебувають у реабілітаційному центрі в Хмельницькому. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал. Перевірка документів закінчилася побиттям. Вчора по обіді у Нетішині правоохоронці зупинили двадцятишестирічного місцевого мешканця для ідентифікації особи. Під час цього з'ясували, що чоловік є порушником військового обліку. В результаті почалася бійка. Відтак слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом умисного нанесення тілесних ушкоджень поліцейському. Поки ж йде з'ясування усіх обставин конфлікту. Підозрюваного взяли під варту.
За даними слідства, сьогодні, сімнадцятого листопада, у місті Нетішин під час перевірки військово-облікових документів у місцевого мешканця до працівників поліції підійшов його рідний брат, який почав чинити опір та завдав поліцейському тілесні ушкодження.
Підтримка автодоріг. На Хмельниччині дорожні організації продовжують утримувати автошляхи в належному стані. Фахівці виконали комплекс робіт для підвищення рівня безпеки дорожнього руху та покращення умов проїзду.
Усунено недоліки дорожнього покриття традиційним методом гарячої асфальтобетонною сумішшю на ділянках автошляхів загальною площею тисяча двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних. Також проведено роботи з ремонту та встановлення металевого бар'єрного огородження біля штучних споруд. Крім того, підрядними дорожніми організаціями забезпечено готовність машин та механізмів, які використовуються для зимового утримання ділянок автошляхів державного значення. Також заготовлено майже сто відсотків протиожеледних матеріалів.
Прогноз погоди по Хмельниччині на дев'ятнадцяте листопада. За інформацією обласного гідрометцентру, завтра буде мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Уночі температура повітря опуститься до нуля п'яти градусів морозу, вдень потеплішає до одного шести тепла. У Хмельницькому вночі очікуємо два-чотири морозу, вдень стовпчики термометра піднімуться до двох-чотирьох тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує тероризувати мирне населення. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Вони можуть урятувати життя. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі уже завтра на тридцять третьому телеканалі.